В Іспанії кількість загиблих унаслідок аварії потяга зросла до вісімдесяти. Ще понад сто тридцять людей поранені. двадцять з них зараз у лікарні у вкрай важкому стані. У провінції Галіція, де сталася трагедія, оголосили семиденну жалобу. Це найбільша залізнична катастрофа в Іспанії за останніх сімдесят років.
Це відеозапис моменту аварії з камер спостереження. Трагедія сталася на під'їзді до вокзалу міста Сантьяго де Компостела у провінції Галісії на півночі Іспанії. Причиною трагедії стала помилка машиніста. Замість дозволених вісімдесяти кілометрів на годину він розігнав потяг до ста дев'яноста і на цій шаленій швидкості увійшов у поворот. В результаті жоден з дванадцяти вагонів не втримався на коліях. Удар виявився такої сили, що рятувальники збирали тіла загиблих вже на залізничному полотні, а поранених довелося довгі години витягувати з понівечених вагонів.
Це був страшний шок. Ми спершу не знали, що сталося, можливо, якийсь вибух або теракт, проте така трагедія. Я і уявити собі не міг, що все буде настільки жахливо.
Поліція одразу очепила величезну територію і нікого не пускала на місце катастрофи, тому одразу стало ясно, що трапилося щось страшне.
За повідомленнями іспанських ЗМІ, машиніст зразу ж взяв на себе усю відповідальність. Одразу після катастрофи він зв'язався з диспетчером і заявив, що у всьому винен він. Нині машиніст у лікарні, а чорні скриньки у слідчих. Загалом у поїзді з Мадрида у Ферроль їхали двісті вісімнадцять пасажирів, і майже кожен третій з них загинув. Для Європи це одна з найстрашніших залізничних катастроф за останні десятиліття, для Іспанії – за останні шістдесят дев'ять років.
Настільки серйозна катастрофа з такою кількістю загиблих і поранених – справжня трагедія для Галісії і всієї Іспанії. Наші молитви і співчуття народові Іспанії.
У зв'язку з трагедією у Сантьяго де Компостела по всій Іспанії оголосили триденну жалобу. У Галісії жертв катастрофи поминатимуть сім днів. Юлія Куценко, ТVi.